Вітаю вас на телеканалі Чернівецький промінь, програма «Рецепти здоров'я» і я її ведуча Алла Спрінчинат. Сьогодні гостем нашої студії є Костянтин Володимирович Руденко, доктор медичних наук, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України за спеціальністю хірургія серця і магістральних судин у дорослих. Вітаю вас! Дякую, що ви завітали до нашої студії.
Доброго дня.
Сподіваюся, що розмова буде цікавою. Маємо півгодини. Перед тим, як ми перейдемо до наших запитань, я пропоную переглянути відеовізиточку, яку підготували наші журналісти. Будь ласка.
Руденко Костянтин Володимирович, доктор медичних наук, головний позаштатний спеціаліст МОЗ України за спеціальністю хірургія серця і магістральних судин у дорослих, заступник головного лікаря, керівник відділу хірургічного лікування серцевої недостатності та механічної підтримки серця і легень Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова, кардіолог у третьому поколінні, закінчив Національний медичний університет імені Богомольця, Міжнародну школу серця у місті Бергамо, Італія, Національну академію державного управління при президентові України. Медична спеціалізація – серцева недостатність, кардіоміопатії. Професійна мета – реорганізація системи медичної допомоги хворим з серцево-судинними патологіями. Високоспеціалізована медична допомога повинна бути рівно доступною для усіх жителів України, вважає Костянтин Руденко.
Отож, Костянтин Володимирович, знаю, що ви перебуваєте на Буковині, і такий у вас дуже щільний графік, з яким, чому, власне, завітали і що у вас стоїть сьогодні у планах, що будете робити, чи, можливо, що вже робили у нас?
Сьогодні другий день нашого візиту на Bukovina.
Угу.
Ми другий день в Чернівцях. Вчора протягом дня була проведена велика науково-практична конференція в рамках всеукраїнського проєкту, який називається «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф». Цей проєкт був започаткований ще сім місяців назад під егідою Міністерства охорони здоров'я, Національної академії медичних наук України і Асоціацією серцево-судинних хірургів України.
Угу.
За цей час ми об'їхали сімнадцять регіонів, сімнадцять областей України. Ми знайомимося з станом надання кардіохірургічної, кардіологічної допомоги, читаємо лекції, паралельно проходять огляди хворих.
Угу.
Вчора ми оглянули і дітей, і дорослих, тому що з собою ми привезли досить таки потужний десант кардіологів і кардіохірургів. Це провідні фахівці України, провідні професори Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Угу.
Вони прочитали цикл лекцій для кардіологів місцевих, для сімейних лікарів, для районних кардіологів. Відбулася відверта розмова про проблеми, які існують на даний момент в регіоні. Оглянули хворих, як, як я вже казав.
Разом з тим я мав змогу ознайомитися з реальним станом надання допомоги на базі кардіологічного обласного диспансеру, а також обговорити ці, цю проблематику з медичною спільнотою Bukovina.
Угу.
Важливою складовою нашого візиту є те, що по результатам на, на наших відвідин, на наших, нашої конференції і результатів перевірки медичних закладів були робочі зустрічі з головою обласної ради і з головою обласної державної адміністрації. Під час цих розмов, під час цих зустрічей ті проблеми нагальні, які на даний момент існують, ми обговорили і ну, постаралися знайти ті шляхи з виходу з цієї ситуації.
Скажіть, під час того, як ви оглядали хворих, з якими найбільше проблемами ви стикаєтеся і чи якось Чернівецька область на фоні інших областей відрізняється, чи такі ж самі проблеми, власне?
Хочу сказати, що Чернівці і область вразила мене в, в напрямку тому, що фахівці, з якими я спілкувався, абсолютно професійні, фахові, є сучасний модерновий погляд на стан речей.
Угу.
Є проблеми, дійсно, проблеми в площині фінансування, в площині недостатнього обладнання сучасного.
Угу.
Про це ми поговоримо і ці моменти ми обговорили вчора з керівництвом області. В той же час, під час цих огляду хворих, я хочу сказати, що більшість хворих – це хворі з ішемічною хворобою серця.
Угу.
Ця проблема і це наш біч України, інфаркти міокарда, ішемічна хвороба і взагалі хвороба серця і судин. Наші телеглядачі повинні знати, що шістдесят шість — шістдесят вісім відсотків українських громадян помирає від хвороб серця і магістральних судин. На жаль, ця проблематика не висвітлюється належним чином в засобах масової інформації, тому я вам дуже вдячний, що ви сьогодні запросили мене і ми маємо змогу освітити цю тему. Чомусь дуже популярно і е, знаходить таку широку, широкий резонанс проблеми ВІЛ-СНІДу, проблеми туберкульозу. Ми знаємо, що є епідемії дійсно по цим нозологічним одиницям, але не поширюються і не стають такі серйозні питання, як хвороби серця і магістральних судин. Тому що на Україні, в Україні, в нашій державі п'ятдесят тисяч інфарктів міокарда відбувається щороку. Це дуже-дуже цифра велика. Летальність, смертність в цій групі хворих досягає тридцяти відсотків.
Угу.
Це дуже такі серйозні цифри.
Так.
В порівнянні з всією Україною В Чернівецькій області результати дещо кращі, смертність при інфарктах менша, вона десь приблизно п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Дуже важливо те, що ваші фахівці на місці вже розпочали програму цілодобового лікування інфаркту міокарда і так званого гострого коронарного синдрому.
Угу.
Чому це важливо? Тому що коли людина відчуває біль за, за грудиною, це перша ознака майбутнього інфаркту, запаморочення, порушення ритму серця.
Угу.
В, у нас, як медиків і кардіологів, і кардіохірургів, існує не так багато часу, є не так багато часу. Це два-шість годин, за які ми повинні втрутитися і відкрити цю коронарну судину, яка спричиняє цей інфаркт, або розчинити тромб, який забиває цю судину.
Угу.
На щастя, є вже протягом двох місяців почала функціонувати програма і система, яка дозволяє жителям Буковини отримати цю допомогу на базі кардіодиспансеру. І ми з головним лікарем Іриною Омелянівною обговорили ці питання, як краще налагодити логістику, як краще доставляти цих хворих, які методи сучасні лікування ми могли б запропонувати нашим хворим. Але ще раз підкреслюю, що, на щастя, ця система вже запрацювала.
Угу.
Іншим моментом, який, на мій погляд, дуже важливим є і відрізняє область від інших, це те, що не на словах, а на ділах тут розпочата програма державно-приватного партнерства. Про що ми кажемо? Дуже популярно воно звучить у всіх передачах, але ніхто цього не імплементував в практику. На базі кардіодиспансеру є приватний ангіограф, це те обладнання, високовартісне обладнання, яке дозволяє продіагностувати інфаркт міокарда і ці хвороби ішемічні, які є.
Угу.
При тому, що є приватний ангіограф, витратні матеріали, якими забезпечені безкоштовно, я підкреслюю, забезпечені жителі Буковини, це витратні матеріали державні. Получається, що за допомогою приватного обладнання і витратних матеріалів державних людина отримує належну медичну допомогу. І хочу сказати, що так і повинно бути, тому що, на наш погляд, на, на погляд кардіохірургів, той е, відрізок часу, проміжок часу, коли людина повинна отримати екстрену допомогу, яка врятує життя е, пацієнту, оцей проміжок повинен забезпечуватись державою.
Угу.
Не повинна людина е, мало забезпечена, а таких більшість у нас, на жаль, в країні, платити за оце ургентну так звану екстрену допомогу. Все ж таки держава повинна фінансувати цю, цей проміжок надання допомоги. Тому е, Цю проблему ми обговорили вчора з керівництвом регіону, і я з свого боку попросив підтримки, щоб дійсно і в майбутньому ця програма працювала, і держава, область підтримувала оці вже позитивні паростки, які є в наданні кардіологічної, кардіохірургічної допомоги.
Скажіть, будь ласка, а після огляду хворих, і не тільки в нашій області, взагалі в Україні, серцево-судинні захворювання, вони молодшають? Я зараз хочу, щоб ми і про діток теж поговорили, тому що у нас, особисто у нас на Буковині були випадки, коли дітки помирали на уроках фізкультури. Пам'ятаєте ці випадки, можливо, так? Через те, що зупинялося серце. Як з дітками, з хворобами і взагалі чи молодшає?
Проблема це дійсно є. Молодшає ішемічна хвороба, молодший інфаркт.
Угу.
Ми зараз бачимо пацієнтів, яким тридцять п'ять тридцять шість років, і вони мають інфаркт міокарда, вперше виявлений, тому що не зверталися до лікарів, тому що неправильний спосіб життя вели. Це по-перше. На жаль, дійсно, це не є тепер казуїстика, це стає, на жаль, нормою нашою.
Угу.
Ми повинні про це казати. Що стосується вроджених вад серця, то дійсно на Україні ця проблематика існує. Щорічно народжується близько п'яти з половиною тисяч дітей з вродженою вадою серця. Важливо те, що до тридцяти відсотків від цієї цифри потребує негайної допомоги в першу добу після народження. Тобто це критичні вроджені вади серця. Така ж ситуація є і на Буковині. На жаль, немає центру кардіохірургічного потужного, який би міг, міг брати цих дітей і оперувати, і надавати їм екстрену допомогу. Тому фахівці вимушені направляти їх чи в Київ, або в, у Львів, таким чином вирішувати це питання. Але я хочу сказати, що перевірив я стан і знання, наскільки фахівці освічені в нових методах діагностики і лікування вроджених вад серця, і це дійсно високо, високопрофесійні спеціалісти. Я думаю, що немає ніяких проблем з цим. Діти вчасно скеровуються на лікування. В той же час хочу сказати, що ті резонансні випадки раптової смерті, які були на уроках фізичного виховання школярів, вони в багатьох випадках пов'язані з недіагностованими вадами вродженими серця.
Угу.
І буквально от сьогодні я прийшов в студію з лекцій. Ми сьогодні читаємо цикл лекцій для студентів медичного університету.
Угу.
Я дуже вдячний ректору Пану Бойчуку за те, що він надав нам можливість дійсно освітлити ці нові методики діагностики і лікування, в тому числі і кардіоміопатій, які є причиною цих смертей раптових.
Угу.
Тому е, я думаю, що нові новітні методи діагностики і дозволять попередити в майбутньому ці випадки раптових смертей і дітей в тому числі.
Я знаю, що наші журналісти підготували сюжет а, про ваше перебування і ваших колег на Буковині. Я пропоную його переглянути, а потім ми пере... повернемось до запитань. Будь ласка.
Щорічно в Україні стається близько п'ятдесяти тисяч інфарктів, причому тридцять відсотків хворих від цієї недуги помирає. Стурбовані такими катастрофічними цифрами, фахівці Міністерства охорони здоров'я вирішили перевірити, чи належно надають допомогу людям із хворим серцем у регіонах, а також поділитися досвідом із колегами. Саме тому на Буковину у рамках проекту «Зупинити епідемію серцево-судинних катастроф» завітали головний позаштатний спеціаліст МОЗ України за спеціальністю хірургія серця і магістральних судин у дорослих Костянтин Руденко та бригади фахівців Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Чернівецька область донедавна була єдиною в Україні, котра не мала ангіографа. Цей апарат дозволяє діагностувати серцево-судинні патології, а також надавати допомогу хворим із гострим коронарним синдромом. Однак владники Буковини домовилися із приватною клінікою про використання їхнього обладнання на умовах партнерства. І за короткий час це дало відчутний результат. За два місяці з допомогою ангіографа полікували шістнадцять хворих.
Цілодобове налагоджене прийом хворих і надання ургентної, тобто екстреної кардіологічної, кардіохірургічної допомоги. І ті шістнадцять випадків вже успішних, які за останні два місяці були проведені в стінах кардіологічного диспансеру, це з одного боку не така велика цифра, з іншого боку це шістнадцять врятованих життів жителів Буковини.
Окрім того, що хворі відтепер мають змогу обстежуватися за допомогою ангіографа, з гострим інфарктом міокарда на Буковині борються тромболізисом, тобто введенням спеціального препарату, котрий усуває тромби та відновлює кровообіг. Причому, якщо кілька років тому ця процедура була доступною лише в кардіодиспансері, то нині препарати є і у районних лікарнях, і у медиків швидкої.
А його у світі лікують за двома е, провідними ланками, тобто це тромболітична терапія і ургентне стентування інфаркт-залежної артерії. І я можу з певною гордістю і з задоволенням сказати, що ці два напрямки в області забезпечуються хворим абсолютно безкоштовно.
Загалом станом справ у буковинській кардіології головний кардіолог МОЗу залишився задоволений. Щоправда, області все ж є куди рости. Необхідно мати державний ангіограф, а також посилити відповідальність лікарів за те, що вчасно не направили пацієнта на обстеження, вважає Костянтин Руденко.
Відповідальність лікарів повинна бути дуже-дуже висока. І хворий, якого Вчасно направили на коронарографію, який отримав інфаркт міокарда, повинен відповідати за те, що він цього не зробив і зробив з людини інваліда.
Не допомагає медикам і те, що люди бояться йти до лікаря та не звертаються за допомогою вчасно. Тож не втомлюються закликати. Краще попередити серцеву недугу, тим паче, що це зовсім не складно.
На первом месте, конечно, модификацию образа жизни. Это здоровый, то, что такое слово популярно, здоровый образ жизни, да? На самом деле там нет никаких космических вещей. Отказ от курения, умеренное потребление алкоголя, умеренные физические нагрузки, контроль еды. Это в основе. И при необходимости лечение у врача.
Отож, я хочу далі поговорити про те, що от у нас Bukovina така трошечки гірська місцевість, і дуже багато людей, які не можуть звернутися вчасно по допомогу до лікаря з проблемою, там, наприклад, а от у людини заболіло серце, а через те, що вона живе десь в горах і просто дістатися навіть до сільської амбулаторії важко. Чи піднімаєте ви якось цю проблему, чи обговорювали, можливо, з головою облдержадміністрації, і що, що може бути вирішено в цьому плані?
Тут проблематику потрібно розділяти у двох напрямках. Перше – це медичний, медичний напрямок. Вчора під час спілкування протягом науково-практичної конференції з районними кардіологами ми, в принципі, дійшли того консенсусу, який дозволяє мені сказати, що лікарі на місцях, ці районні кардіологи, вони знають дійсно, куди спрямовувати хворих, коли, в якому стані вони повинні транспортувати, тобто логістичні ці проблеми ми вчора вирішили.
Угу.
Дуже для мене е, така важлива річ, то, то, що тринадцять районів, які є в області, включаючи основні місця, вони забезпечені кардіологами.
Угу.
Тобто кожен район і гірські райони в тому числі забезпечені кардіологічною допомогою. Інша річ в тому, що не всі звертаються вчасно хворі.
Так.
Це другий етап і друга, другий напрямок. Це проблеми наших, нашого суспільства, проблеми наших хворих, наших пацієнтів. Тому що лікарі, і вчора ми перевірили це, знають про вади серця, знають, що з ними робити і як оперувати. Але якщо хворий не звертається сам, то наше тепер завдання і е, разом з вами, мабуть, довести до них необхідність цього звертання, тому що без хворого ми не зможемо ні, ніякими операціями і програмами зрушити з мертвої такої точки.
Так.
Так що тут дуже-дуже важливе питання. І популяризація дійсно і нормального, адекватного способу життя, і щоб вони не боялися звертатися до лікаря. Оце дуже важливо. Я хотів би, щоб почули ще раз пацієнти Буковини, що на даний момент є змога забезпечення безкоштовної екстреної медичної допомоги в регіоні.
Так.
Тобто людина, яка відчуває біль за грудиною, тим паче людина, яка знаходиться в стані гострого коронарного синдрому, в передінфарктному стані, повинна знати, що безкоштовно в Чернівцях можуть надати цю допомогу цілодобово.
Угу. Скажіть, ви поспілкувалися зі студентами, що можете сказати про підготовку майбутніх спеціалістів, лікарів? І як зараз в Україні з лікарями-кардіологами? Тому що я вчора ввечері читала статтю про те, що ну, не вистачає, здається, кардіологів, їх, здається, дві з половиною тисячі тільки є в, в Україні. Чи це так? От як з цим ситуація, з підготовкою фахівців?
Ну, я мав змогу не, не, не тільки поспілкуватися з студентами, а маю тепер змогу порівняти рівень між тими регіонами і університетами, де ми вже були, і рівень Буковинського університету.
Угу.
Я хочу сказати, що на мене дуже приємне враження таке залишилося від спілкування, по-перше, з студентами-інтернами, по-друге, з викладацьким складом університету, з ректором, тому що ті програми і засоби підготовки студентів, які у вас є, я абсолютно щиро кажу, вони одні з найкращих в Україні.
Угу.
Ті університети останні, які я відвідав, це і Івано-Франківський, Тернопільський, і ваш університет, вони одні з найкращих дійсно в країні нашій. Тому я думаю, що е, ті студенти і та поросль, як то кажуть, молода, яка виходить зараз е, з університету, вони володіють повністю е, тими новітніми технологіями і знаннями, які положено. Це і абсолютно комп'ютеризована система навчання, це і можливість на даний момент послухати лекції від провідних фахівців, тому що от зараз ми свідомо привезли лекції не класичні, а лекції, які присвячені новим розробкам, новим методикам, новим новітнім науковим досягненням кардіохірургічним. То я думаю, що враження дуже хороші.
Скажіть, це у вас така запланована поїздка по всій Україні? В рамках чого вона відбувається?
Я вже казав, що це наш проєкт всеукраїнський, це проєкт, який ставить себе за мету Подивитися на першому етапі реальний стан надання допомоги, дійсно подивитися зсередини, наскільки проблема ця існує і в якому регіоні які е, слабкі ланки, де потрібно підсилюватися.
Так. Угу.
Тому що я кажу і при на зустрічах з медичною спільнотою, що я не приїхав сюди перевіряти і когось журити і сварити. Це не, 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 не в цьому мета, не в цьому ціль. Ціль в тому, щоб поспілкуватися і дійсно обговорити проблеми. З тим, щоб я міг донести ці проблеми до керівництва Міністерства охорони здоров'я з одного боку, з іншого, дуже важливою складовою, на мій погляд, нашого спілкування це є зустрічі в фіналі з керівництвом регіону.
Так.
Тому те, що приділили увагу і зустрілися зі мною і керівник обласної ради, і керівник обласної державної адміністрації, це говорить про те, що дійсно керівництво регіону розуміє проблему і ця проблема може бути вирішена, це саме головне.
Угу. А, скажіть, ми говорили про хороше, так, про те, що Чернівецька область, в принципі, ну, на такому хорошому рівні, але ви говорили і про проблеми. Можливо, можете озвучити якісь такі нагальні проблеми і чи буде їх вирішення, от, чи це, щоб воно просто не залишилось ну, на папері чи на розмовах?
Основна проблема те, що регіон єдиний в Україні на даний момент, який не має ангіографа державного.
Угу.
Тобто державне приватне партнерство – це дуже хорошо і ну, ця дійсно унікальна така ситуація. Але, на мій погляд, все ж таки повинна бути державна програма і державний ангіограф повинен бути встановлений в Чернівцях принаймні. В ідеалі, безумовно, ще два-три райони повинні бути такими локальними, які мали б змогу надавати допомогу хворим у віддалених районах області.
Угу.
Тому що, якщо ми дивимося географічно, то є райони, які знаходяться на відстані сто п'ятдесят кілометрів від Чернівців, в такій місцевості, де дуже важко хворого довести оці години, коли нам потрібно втрутитися.
Так.
Тому про це ми повинні казати. І е, окремо це витратні матеріали. Я вже озвучив вчора перед керівництвом, що е, повинні допомогти і забезпечити оцю безкоштовну повністю допомогу на екстреному е, рівні.
Угу. Угу.
Тут от в цьому дві таких проблеми, які я, я думаю, що вони повинні бути вирішені.
Скажіть, окрім, а, окрім цієї програми, яку зараз ви виконуєте, чим ще займається зараз ваш інститут для того, аби покращити ситуацію в Україні з серцево-судинними захворюваннями?
Наш інститут – це Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова, знаний і є ведучим інститутом в Україні по наданню допомоги кардіохірургічної.
Угу.
Щорічно ми виконуємо більше п'яти з половиною тисяч операцій на серці. Ви розумієте, що це дуже велика цифра. В той же час результати і рівень оперативних втручань, він знаходиться на світовому рівні і на рівні кращих клінік Європи. Ми надаємо повністю весь спектр допомоги. І допомоги для дорослих, це набуті вади серця, і допомогу для немовлят і дітей з вродженими вадами серця, допомогу хворим при порушенням, з порушенням ритму серця, з патологією аорти. Оперуємо з моменту народження і до дев'яноста і ста років. Тому допомога надається повністю всім громадянам України, в незалежності від того, в якому регіоні вони проживають. Тому я ще раз наголошую, щоб хворі не боялися, їхали, і ми будемо надавати максимальну допомогу за державні кошти їм.
Угу. У нас залишається практично дві хвилини до закінчення ефіру. Я б хотіла, щоб ви підсумували нашу розмову. Я розумію, що багато вже сказано, але все ж таки підсумували розмову, звернулися, можливо, до глядачів з якимись побажаннями чи порадами, будь ласка.
Перша і основна моя порада до телеглядачів наших – це не боятися лікаря. І хочу сказати, що у нас повинно бути, бути партнерство в цьому напрямку, що тільки лікар з такою свідомою позицією нормальною хворого пацієнта може вирішити питання хвороби. Тому що без пацієнта, без його такої прогресивної ставлення до свого здоров'я ми нічого не зробимо.
Так.
Тому ще раз вам, вас призиваю до того, що якщо ви відчуваєте біль за грудиною, якщо ви відчуваєте порушення ритму серця, задишку або інші прояви серцевої недостатності і хвороб, не бійтеся, прийдіть до лікаря і хоча б зробіть електрокардіограму. Це вже може вам зберегти життя. А стосовно регіону, я скажу, що це прекрасне і місто, і прекрасна область, так що я думаю, що ми не прощаємося і в найближчий час ми ще раз приїдемо до вас. Я думаю, що це буде вибір якогось віддаленого району, щоб ми могли ознайомитися з тим, як же медична допомога надається вже хворим пацієнтам в такому віддалених регіонах.
Угу.
Так що я думаю, що е, дякую за те, що дали змогу, по-перше, поспілкуватися, і, по-друге, надовго не будемо прощатися.
Так.
Дякую вам і бажаю всім здоров'я.
Я вам теж дякую, що ви приїхали до нас в область, що ви завітали до нас в студію. Ми вас ще раз запрошуємо, коли ви будете у нас в гостях в області. Дякую, що ви до нас прийшли. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Зустрінемося з вами вже в понеділок. Будьте здорові, будьте здоровими і дякую, що були з нами. До побачення.
You are my